На Миколаївщині вже незабаром розпочнеться новий опалювальний сезон. Наразі усі підготовчі заходи майже завершено, повідомили під час тематичного брифінгу в медіа-центрі Миколаївської ОВА. Як регіон готувався до холодів та коли в оселях миколаївців стане тепло, розкажемо у матеріалі.
Миколаївська область вже готується розпочати новий опалювальний сезон 2024-2025. Майже увесь комплекс підготовчих робіт у регіоні наразі виконано. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Миколаївської обласної військової адміністрації Євген Гладков під час брифінгу.
Капітально відремонтовано 22 котельні, замінено 9 котлів, практично в декілька разів збільшено обсяги ремонту теплових мереж, які дорівнюють майже 9 кілометрів теплових мереж до трубному обчисленні. Розуміли цю завдання ще з минулого опалювального сезону. З початку військової агресії в місті Миколаєві нема нормальної води. Тому, знову ж таки, от на початку, користуючись нагодою, звертаюсь до наших споживачів, що використання теплоносія з внутрішньобудинкових систем на будь-які свої побутові речі просто недопустимо.
Слід мати на увазі, що облік теплової енергії буде здійснюватися за показниками лічильників, тож у такому випадку можуть бути нараховані додаткові платежі, зазначає Євген Гладков. Крім того, об'єкти генерації теплової та електричної енергії і далі залишаються головною ціллю для ворожих атак.
Я нагадаю, що в Україні практично зруйновано 50% генерації енергії. Найбільше постраждали це теплові електростанції, вітрова енергетика, в зв'язку з чим у всіх громадах і України, і Миколаївської області, зокрема, ведуться роботи по впровадженню об'єктів розподіленої генерації. Наразі нам в область поставлено 8 установок газопоршневих когенераційних установок, ведуться їх монтаж.
Їх планують ввести в експлуатацію вже на початку опалювального сезону. Також тепловики працюють і над підготовкою закладів соціальної сфери, аби мати можливість навіть у критичних ситуаціях забезпечувати їх тепловою енергією.
У нас всі об'єкти теплової генерації в системах централізованого теплопостачання, зокрема, забезпечені генераторами електричної енергії. Те ж саме виконано по найважливішим об'єктам соціальної сфери. Єдине завдання, яке залишається для органів самоврядування, це підтримувати запаси паливно-мастильних матеріалів для забезпечення роботи резервних джерел енергії.
Традиційно підготовка до нового опалювального сезону розпочинається одразу після завершення попереднього. Тож протягом усього цього часу фахівці активно працювали, аби забезпечити містян теплом у холодну пору року, розповідає директор міського комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов.
Всі задачі, які стояли перед підприємством, виконані. Як буде команда, всі об'єкти генерації підуть в роботу.
На протязі багатьох років облтеплоенерго виконувала завжди вчасно свої задачі, тому початок цього сезону покаже, як ми готові.
Крім того, протягом цього часу фахівці працювали над оновленням та модернізацією теплових мереж у нашому місті, додає головний енергетик Миколаївської ТЕЦ Сергій Зубчевський.
Для підготовки було проведено 6 етапів гідравлічних випробовувань, за результатами яких виявлено понад 190 дефектів різної ступені складності, що на 50% більше, ніж минулі роки. Протягом підготовчого періоду до опалювального сезону 24-25 замінено близько 4,5 кілометрів теплових мереж різних діаметрів. До прикладу, в минулі роки було замінено близько 1 кілометру мереж. Зокрема, замінено запірну арматуру та проведено комплексну модернізацію мереж, що зменшить ризик аварійних ситуацій та несправностей в системі.
Тож вже незабаром у Миколаївській області стартує опалювальний сезон, і всі необхідні заходи для його безпечного та стабільного запуску майже завершено.
На початку сезону традиційно у нас в області відчувається коливання температури зовнішнього повітря, що, зокрема, у нас зафіксовано цими вихідними. Але нормативний показник температури на протязі 3 днів нижче 8 градусів він зафіксований не був. І наразі ми будемо мати тиждень з достатньо позитивною температурою зовнішнього повітря. Прогнозуємо, що старт опалювального сезону, зокрема по обласному центру, буде відбуватись вже в першій декаді листопада, напевно, з числа 5-го, але будемо відслідковувати температуру зовнішнього повітря.
Таким чином, усі підрозділи продовжують працювати на випередження, щоб новий опалювальний сезон пройшов без зривів і забезпечив кожного жителя Миколаївщини необхідним теплом навіть в умовах війни. Фахівці нагадують, що важливо стежити за станом опалювальних систем у будинках і заздалегідь звертатися до відповідних служб у разі виявлення будь-яких проблем. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.